Пані та панове, до вашої уваги місто Одеса та житловий комплекс "Одеські традиції". Ви зараз бачите, коли ми попадаємо, і будемо ми дивитися з вами двохкімнатну квартиру на 16-му поверху 17-поверхового будинку. Загальна площа квартири 55 метрів квадратних. Вона з роздільним санвузлом, достатньо широкої площі. Це ви бачите санвузол номер 1. Далі ви побачите інший санвузол. Гляньте, який він здоровий. Тут ванна, і він повністю, ця квартира з ремонтом і повністю облицьований санвузол. Нагадаю, що в цьому житловому комплексі всі квартири здавалися з ремонтом, але тут трошки перероблено, трошки дороблено. Ви бачите гардеробну, і вона чекає лише вас. Далі ми попадаємо в одну з кімнат. Ви бачите, як тут дуже сонячно, дуже гарно, з яким видом на місто Одеса, у двір. І ви бачите наше смарагдове небо, ви бачите, як живе наша Одеса. Далі ми з вами попадаємо у другу кімнату. Вона йде широка, з двома вікнами, і це найкраще, що є в цій квартирі, це саме дитяча кімната, тому що у нас це найкраще повинно бути для дітей. Чим більша кімната, значить там буде вашій дитині зручно і гарно. Ось таким видом вона також. Далі ми з вами попадемо у нашу кухню. Кухня у нас площею 9 квадратних метрів з виходом на лоджію. Ви самі бачите, яка тут кухня. Вона повністю оборудована. Тут є посудомийна машина, є все, що вам потрібно. Єдине, чого немає в цій квартирі, це пральної машинки. Кухня зроблена з якісних матеріалів. Там іде така поверхня, є духовка і є, немаловажно, тут велика гарна лоджія. Лоджію ви самі бачите, це теж з видом на місто. Квартира простора, дуже світла і дуже-дуже чекає своїх покупців. Нагадаю, вартість квартири становить 65 тисяч доларів, 55 метрів квадратних, кухня 9 метрів. Дзвоніть.